Добрий вечір, товариство! Слава Україні! Христос народився! Христос охрестився! Я просто не знаю, коли воно вийде, і на всяк випадок давайте ще Христос воскрес! Дякую. Думаю, що буде десь між Христос воскрес і народився. Товариство, ми з командою VIP Тернопіль робили такий невеличкий передноворічний благодійний тур Канадою. Ми назбирали близько 100 тисяч доларів на ЗСУ. Тобто там десь, ну, чуть-чуть більше, десь 4,5 мільйони гривень, і я більш ніж впевнений, що в залі є люди, які такі: ой, Притулотка за півгодини збирає. Бачу по очах, що є такі люди. Ну просто мені здається, що то, як збирає Притула ці гроші, вони їх трошки знецінюють. Ну що він для цього зробив? Пост написав у Фейсбуці? Він пробував вдягнути старий смердючий костюм Володьки і 2 тижні в ньому їздити по Канаді. Бляха, мене бомжі в Торонто за свого приймали. Та в Жовкві так само деколи бувало. Але в Жовкві там було по-іншому, в Жовкві так, шановний, то наш район, пиздуйте звідси. І я от зрозумів, як можна виявити, що в Канаді є нова хвиля українських емігрантів. Тому що по-любому в тому місті появляється група «Ноготки Торонто» або «Людоньки, порадьте Вінніпег». І по-любому в Ванкувері в чаті ОСББ появляється нова користувачка, яка зразу ж пропонує в під'їзді встановити скульптурку Матері Божої.
Важливе питання. Хто святкує Різдво 25 грудня? Поаплодуйте. Хто святкує ще 7 січня? А хто хоче і рибку з'їсти, і 7 січня? Я поки що святкую ще 7 січня, бо нам треба бабулю підготувати морально. До 25 грудня нам треба ІПСО провести серйозне. Ми вже придумали, ми передрукуємо церковний календар її спеціально. Поміняємо дату на телефоні, домовимося з телемарафоном. Щоб вони 25 грудня вийшли в ефір і такі: Христос ся рождає, сьогодні 7 січня, пані Ганна, вас з Різдвом. Щоб все було так. У мене, до речі, є деякі традиції на святу вечерю. Я, наприклад, наїдаюся вареників. Наїдаюся вареників, дивлюся серію «Сімпсонів» різдвяну. Потім прокидаюся, йду їсти пампухи з узваром. Тому що пампухи то як паріматч. Там коефіцієнт на те, що попадеться з маком 2,6 десь. Але найкраща традиція моєї родини на Різдво – це рівно о 21:00 посваритися через Порошенка і Зеленського.
Просто розкішно.
Зараз дуже популярні адвент-календарі. Поаплодуйте, якщо знаєте, що таке адвент-календарі. Для тих, хто не знає, що таке адвент-календар, це такий календар, який використовують, аби відстежувати очікування Різдва. Він має 24 віконця з подарунками, його відкривають 1 грудня і закінчується на Різдво. В українців весь рік адвент-календар – це звіт Генштабу вранці. Ми відкриваємо, дивимося збільшення цифр, є подарунок. Російський адвент-календар, знаєте, ці камери в моргу. Принцип адвент-календаря – ти кожен ранок отримуєш подарунок за те, що ти прокинувся. Ти живий, ти прокинувся, отримаєш подарунок. Це, знаєте, от в мене після 30 адвент-календар – це ті коробочки з ліками. Понеділок, вівторок, середа, четвер. У мене свій адвент-календар. І мені дуже, дуже боязно за український адвент-календар, бо у нас не зрозуміло святами, ти відкриваєш останнє віконечко, а там додаток ще на 13 днів. Для старовірів, тих, що дуже люблять холодець. Для спеціальних людей там є ще додаток на 40 днів до стрітення. Для декого до Великодня. Мені здається, що український адвент-календар може стати просто звичайним церковним календарем, де всі будуть святкувати.
Хто коли-небудь колядував з церковним хором на церкву? Є такі. Мені дуже подобається колядувати з хором на церкву, тому що я себе відчуваю одночасно і сантехніком, і священником. Тому що можу ходити в чужій хаті взутим. Але є одна проблема, дуже важко бути серйозним і співати, що Марія породила сина, в той момент, коли якийсь дід кричить: «Оксана, дай папір!» Але ми чемний хор, я завіншував, передав все. Все як має бути. В церковному хорі доволі важко співати, тому що треба мати слух, треба мати підштанники, треба мати свій стаканчик. Ну, це доволі важко. Хор доволі важко. Ми, до речі, коли ходили там по квартирах, то зустрічали хори з іншої парафії і змагалися, хто швидше попаде в яку квартиру. Знаєте, була така греко-католицька боротьба невеличка.
Ну і от оці всі двіжі ці в мене асоціюються з таким періодом, як, знаєте, від Романа до Йордана, українські Рамадана. І я не знаю, як вас, але в мене вдома реально з 1 грудня по 19 січня в хаті був холодець. І то я не про свій живіт. Реально, моя мама заходила в хлів, як Джек Різник. От як Стерненко в російські пабліки, розумієте? Там вже гуси такі, що, сука, знов?
Вчора тільки Анжелу забрали, бля. А передвчора Катрін. Сука, ненавиджу багатодітні сім'ї. Хоч би вже скорше Різдво, свиня би пару днів перекрила, бля. Мені здається, знаєте, там гуси вже вели оцей список втрат кожного дня, а індик казав, що потерь нет. Але просто, ну, моя мама варила такий холодець, бляха, ну він був такий прозорий. От найкращий холодець на східному узбережжі річки Рата. Ну от майже як метамфетамін Уолтера Вайта. Але була проблема, бо мій батько сприймав холодець не як їжу, а як закуску. Щоб ви розуміли, він навіть мого брата назвав Роман, щоб не пропустити початок того всього. Моя баба навіть придумала таку приказку: від Романа до Йордана Ярослава нема з нами. І, ну, він не то, що пив, бо мусив пити, просто в нього було дуже багато знайомих, в яких в той час були іменини. Роман, Андрій, Микола, Польське Різдво, понеділок, вівторок, кожне рання. Але ми в тому всьому двіжі не брали участь, бо ми були малими шпіндюками і ми ходили в вертепи. Поаплодуйте, хто брав участь в вертепах. Добре, а хто брав участь в сільських вертепах? Ви знаєте, що в сільський вертеп особливий відбір. Там, хто найбільше п'є, хоче роль, де найменше слів. Тому всі хотіли бути воїнами. Знаєте, ці воїни-маятники стоять біля Ірода. І треба зрозуміти, що в будь-який момент виступу воїн може перетворитися в овечку. Просто лягти біля ніг Ірода і почати бекати. Ну, там був такий кастинг на воїнів, що реально ротація воїнів була перед кожною хатою. І крім того, в селі були ще нюанси, тому що не в кожну хату мали заходити всі персонажі. Бо одного разу до мого сусіда зайшла смерть, і дід Петро розказав бабі про всіх своїх коханок. Треба було бути з тим обережним. Ну і якщо коротко підсумувати то все, що я розказував, майже своїх 39 свідомих років я чекав передріздвяну зірку для того, щоб сісти до святої вечері. Так було в селі до моїх 20 років, так зараз в місті разом зі своєю родиною. Але цей рік особливий, і цього року я дуже чекаю нову зірку на погонах Буданова. Тому що якщо буде ця зірка, то означатиме, що ми трошки ближче до нашої з вами перемоги.
Хто любить секс, поаплодуйте бігом.
А тепер поаплодуйте, хто любить оргазм. Ну, вже так менше, менше трошечки. Більше любите процес просто. А ви коли-небудь співали «Щедрик Леонтовича» на чотири голоси? Що ви знаєте про оргазм, ребята? То просто фантастично. Бачили рекламу «Баунті райська насолода»? От помножте на хвилину 40. От дивіться, оргазм свині триває десь 30 хвилин. То приблизно 15 щедриків. Я порахував. Мені дуже подобається та пісня. Я хочу перший шлюбний танець під неї. Розкішно буде. Хвилину 40 і все. Пішли їсти свиню, яку 10 хвилин різали під Highway to Hell. Розкішно. Взагалі мені здається, що Леонтович то був прототипом сучасних айтішників. Бо він теж писав для європейців і американців за грубі гроші. Все, товариство, всім веселих, гарних свят, миру. Слава Україні! Дякую!
Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock.